Вечір добрий. Усіх своїх глядачів вітає телерадіокомпанія «Жасмін». Сьогодні вівторок, 18 лютого, в студії Жанна Гондарук. І традиційно о цій годині про події, якими позначилося у ці дні життя Жашківського краю. Далі про таке. Жашківський район на першому місці в області по кількості скоєних тяжких злочинів. Як виправити ситуацію, вирішували в ході координаційної наради. Відлуння афганських гір в Жашкові. Тематичний вечір з нагоди 25-ї річниці виведення радянських військ з Республіки Афганістан. Як убезпечити себе від хвороб, які передаються статевим шляхом, розповідали жашківчанам у День Валентина працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Та як відзначали День закоханих в Буському професійно-технічному училищі. Ця та інша інформація уже зараз і тільки для вас. Будьте з нами. Жашківський район займає перше місце в області. Втім, не дуже почесне по кількості скоєних тяжких злочинів. В чому причина і як виправити цей показник, вирішували 13 лютого на координаційній нараді керівників правоохоронних органів в районній державній адміністрації.
Із впровадженням нового кримінально-процесуального кодексу в Україні прийшли суттєві зміни в роботу правоохоронних органів. Саме нюанси перехідного процесу, а також недостатня профілактично-роз'яснювальна робота – причини дестабілізації у боротьбі зі злочинністю, висловив переконання прокурор Жашківського району Ігор Бойко.
Питання профілактики злочинності, в тому числі рецидивної, 5 злочинів скоєно особами, що перебувають на обліку в Жашківському МРВКВІ. Хоча питома вага кримінальних правопорушень, скоєних раніше судимими, є не нижчою, ніж середня по області. Це свідчить про формальний, а можливо і халатний підхід до роботи з особами, засудженими до покарання з випробуванням. На це вказує і те, що працівниками кримінально-виконавчої інспекції до суду направляється подання про звільнення від покарання осіб, які померли. Нещодавно був такий випадок. Крім того, до суду надаються докази проведення в цей час з ними профілактичних бесід. Про таких обставинах, про яку профілактичну роботу засудженим можна говорити взагалі. Вказаний факт на даний час перевіряється прокуратурою району. Є проблеми щодо групової злочинності в стані алкогольного сп'яніння. Питома вага вказаних правопорушень є дещо вищою, ніж середньообласний відсоток 8,3% по області 7,8%. Злочинності в громадських місцях, злочинності неповнолітніх, незаконного заволодіння транспортними засобами. Такий стан зумовлений відсутністю належної профілактики правопорушень з боку органів внутрішніх справ. Вказані факти були предметом розгляду у 2013 році, в зв'язку з чим прокуратурою у першому півріччі 2013 року до Жашківського районного відділу внутрішніх справ внесено подання про усунення порушень законодавства щодо профілактики злочинності.
Серед основних завдань прокуратури сьогодні, як було озвучено, повернути довіру людей і забезпечити верховенство права.
Сьогодні перед нами, перед правоохоронними органами Стоїть задача забезпечити верховенство закону, захист держави та громадян та від злочинних посягань і повернути довіру народу.
Доповнив та тільки підтвердив слова прокурора його заступник Сергій Карпов.
Протягом 12 місяців 2013 року до чергової частини Жашківського РВ УМВС надійшло 1681 заява і повідомлення про вчинення кримінальних правопорушень. Тоді, в той час, як за 2012 рік надійшло 1479 заяв. Тобто більше, ніж на 200 заяв у 2013 році у нас зареєстровано більше.
Піднімалося питання відсутності в райвідділку міліції посади для боротьби з економічною злочинністю.
У Жашківському РВ відсутня посада оперуповноваженого по боротьбі з економічною злочинністю. У нас, я так подивився, регіон доволі економічно розвинутий, працює багато підприємств. І я думаю, що це є одна причина, і рекомендував би начальнику Жашківського РВ звернутися до свого керівництва з приводу того, щоб ввели в штатний розпис посаду оперуповноваженого.
Ну, ви ж знаєте про заборону перевірок підприємств, суб'єктів підприємницької діяльності без ВРТ.
Ну, все одно повинна бути якась оперативна інформація, на підставі цієї вона повинна перевірятися, ця оперативна інформація.
На нараді була присутня старший прокурор прокуратури Черкаської області Марія Бондаренко, яка намагалася спільно з жашківськими правоохоронцями знайти шляхи зниження рівня злочинності в районі.
Ваш район є не лідером, але значно перевищує обласний рівень щодо кількості зареєстрованих тяжких злочинів і злочинів невеликої тяжкості. За рахунок яких категорій злочинів відбулося таке зростання? Які заходи, велике буде питання, відповісти потім на це зразу, які заходи вживалися для боротьби, для профілактики вчинення таких злочинів, який стан розкриття цих злочинів? Крім того, в доповіді вашого керівника прозвучала теза про те, що в першому півріччі 2013 року на райвідділ було внесено подання прокурором саме по організації боротьби зі злочинністю, профілактики злочинів. Якщо не помиляюсь, у вас там навіть є двоє притягнутих працівників райвідділу. Як це вплинуло на динаміку реєстрації злочинів, на стан злочинності, чи як реально це відобразилося на криміногенній обстановці?
Вносилося подання на начальника Жашківського РВ. За результатами розгляду його дві особи притягнуті. Ну, на жаль, не можна сказати про те, що відбулися якісь суттєві зміни в цьому. Маємо Все одно високий відсоток нерозкритих злочинів.
Що значна дійсна кількість, 185 частина 3, тяжкий злочин, крадіжка не розкритий. При цьому, якщо виходити з тої роботи, яка проводилась, інформація щодо роботи райвідділу, в тому числі, в минулому році при цьому лише 14 клопотань скеровувало щодо проведення негласних слідчих розшукових дій. Яка роль процесуального керівника при цьому? Як він спілкується зі слідчим, як вирішиться питання про необхідність або відсутність необхідності проведення негласних слідчих розшукових дій, в тому числі для розкриття тяжких злочинів, які залишаються нерозкритими, зважаючи на їх ріст?
Процесуальними керівниками надавалися у цих кримінальних провадженнях усіх надані письмові вказівки органами досудового розслідування. Частково вони виконані, частково не виконані, але відповідно і реагували за невиконання вказівок. Також проводилися негласні слідчі дії, однак результату, який би міг сприяти розкриттю цих кримінальних правопорушень, не було здобуто, на жаль.
Звітувалась про роботу і районна міліція. У 2013-му до відділку надійшло більше звернень про правопорушення, ніж у 2012-му.
У нас було зареєстровано 1681 повідомлення в порівнянні з минулим роком було з 12, тобто 1479. Всього було порушено 179 кримінальних правопорушень, 150 особам повідомлено про підозру у їх вчиненні. З них по 145 і зареєстровано в поточному році. Питома вага становила 55. Слідчими розслідувано 181 кримінальну справу.
Користуючись нагодою, Аркадій Білик звернувся із проханнями до присутнього представника з області.
Дуже багато виникає проблем у здійсненні приводів осіб в суд. У зв'язку з недоставленням осіб в суд переносяться судові засідання. Працівник міліції не має права зайти в будинок і навіть домоволодіння. Ми мусимо чекати на вулиці, чи випадково він не вийде з архівом, щоб його доставити в суд. На жаль, Кримінально-процесуальний кодекс не вказує, як здійснити даний привід. Це додаткові витрати на конвоювання арештованих осіб. Немає такої можливості, щоб працівник міліції, тобто дільничний інспектор, сам міг об'їхати всі села. Транспортом не забезпечені. Кошти, на жаль, які навіть були виділені районною радою в минулому році, ні жодної копійки нам не поступило.
Стосовно свідків, ця проблема є, залишається, сама їжджу по судам, це бачу. Звертались ми неодноразово теж до свого ж керівництва далі щодо цього питання, нам сказали напрацьовувати практику, по ходу розберемося. Така ситуація є не лише у вас і відсутність коштів і на ВКПК, а й в всій Україні, і в області в тому числі.
Зважаючи на те, що Жашківська прокуратура притягала до адмінвідповідальності двох міліціянтів, представник з області цікавилася, як начальник органів внутрішніх справ контролює роботу своїх підлеглих.
Які заходи вживалися для виправлення ситуації, в тому числі після внесення прокуратури подання? Крім того, що ви двох осіб притягнули до дисциплінарної відповідальності.
У нас проводиться Наради, заслуховування старших дільничих, дільничих, які міри вони вживають, яку проводять профілактичну роботу. Це получить і в бесідах, і доведенні інформації по району. Регулярно у нас є інспектор по зв'язках з громадськістю, яка готує виступи як на радіо, так і в пресі.
У ході наради голова Жашківської районної державної адміністрації Сергій Дорошенко зазначив, що існує тісна співпраця органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та силових структур у боротьбі зі злочинністю на території району.
Відмічаю, що є взаємодія, є співпраця і є розуміння між керівниками силових структур і підрозділами районної державної адміністрації, керівниками органів місцевого самоврядування, які працюють на території району.
На необхідності скоординованості роботи усіх служб заради максимально корисного результату наголошувала, підсумовуючи нараду, і Марія Бондаренко.
З урахуванням того, що ви працюєте з оперативно-розшуковою діяльністю не рік і не два, а протягом всього часу існування законів, а слідчі, можливо, які працюють, і прокурори, які наглядають саме в районах за негласними слідчими діями, оперативно-розшуковою діяльністю лише фактично рік, то можливо, щоб оперативні працівники, оперативний сектор неофіційно, ясно, що в переписці за прийняттям рішень це заборонено, неофіційно давав, може, поради, совітував тим самим працівникам слідства, яким чином, які заходи можна вживати і ініціювати для покращення стану як розкриття злочинів, так і подальшого їх супроводу.
Відлуння афганських гір було чути в Жашкові напередодні 15 лютого, дня виведення радянських військ з Республіки Афганістан. Тематичний вечір з такою назвою влаштували вихованці будинку дитячої та юнацької творчості. В переважній більшості члени клубу юних друзів-прикордонників під керівництвом Сергія Сорокіна. Захід дійсно був емоційно сильним і роз'ятрив глибокі рани не одного присутнього в залі воїна-афганця.
Не дитяча тема дитячими вустами. Вихованці клубу юних друзів-прикордонників Жашківського будинку дитячої та юнацької творчості в цей день говорили про пекло афганської війни. Слова і виступи уже з перших хвилин хвилювали та змушували задуматись.
Афганістан. Там дивна краса, що була нам як диво, на витерте небо, що зверху давило, зірками близькими, пустеля і спека, завжди постійна, страшна небезпека.
Афганістан, згадаймо ті дні, коли разом з світанком вставали ми всі і мчались на танках або БТРом вперед на ті гори, де ворог засів, що бив по колонах.
Від імені усіх ветеранів афганської війни виступив з промовою голова спілки воїнів-інтернаціоналістів Жашківського району Олег Кукла.
Я хочу побажати усім побратимам, батькам хлопців, які не повернулися, і усім присутнім. Хочу побажати крепкого здоров'я, життєвих сил, успіхів у житті, сімейного блага. І щоб у житті було усе саме найлучше, і щоб не бачили і не ощущали війну.
Немає нічого, що виправдало війну, тому інші виступаючі не тільки зі словами поваги зверталися до воїнів-афганців, а й бажали миру підростаючому поколінню.
У червні цього року був підписаний указ президента нашої країни про відзначення Дня учасника боїв на території інших країн. Хочу вам подякувати за те, що ви свій подвиг, свій час совершили, як співалося пісні. І на сьогоднішній час 5 наших офіцерів і солдат проходять службу на території Республіки Афганістан у складі Литовського миротворчого контингенту. Бачите, вона кінчається.
Если брать 25 лет назад, смотреть эти фотографии и сейчас посмотреть на вас, ну, это совсем другие мужи уже. Поэтому я очень рад вас видеть в здравии. От себя лично и от Союза офицеров поздравить вас, пожелать вам крепкого здоровья, погибшим и умершим после этих событий. Вечная память.
Присутнім у залі продемонстрували короткий відеофільм про шістьох загиблих в Афганістані жашківчан. Окрім того, були виставлені портрети їх усіх, а біля світлин запалені скорботні свічки. Вшанували померлих і хвилиною мовчання, а члени клубу юних друзів-прикордонників відправились покласти квіти до пам'ятника воїнам-афганцям.
Право покласти квіти до пам'ятного знаку на честь загиблих воїнів-інтернаціоналістів надається переможцю районних змагань команді юних друзів-прикордонників.
20 лет, как это мало, плащ в палатке пойдет, а точнее, что осталось, это все положат в гроб.
И посылка все.
Вшанувати воїнів-афганців завітали учасники художньої самодіяльності із села Острожани, творча молодь із Жашківського професійно-технічного училища та міської школи номер 4. Вони подарували присутнім концертні номери, які щемили душу. Воїни-афганці та їх рідні, присутні на заході, були розчулені такою увагою, а головне тим, що їхній подвиг сьогодні визнають.
Приємно те, що за нас не забувають. Це саме головне для нас на сьогоднішній день. Всім міцного здоров'я і дякуємо за те, що сьогодні для нас зробили таке свято. Спогад. Друзів згадуємо сьогоднішній день, з ким проходили службу. Я перезивався з Одеської області, долею веління попав у Жашків. Призивався в 79-му році, практично один із перших, можна сказати, з присутніх попав в Афганістан. У 81-му році повернувся з армії, проходив службу провінція Кандагар, Шинданд, рота охорони, інструктор, стрілок.
Кажуть, найгірше для батьків – хоронити своїх дітей. Але навіть цього після смерті сина не зміг зробити пан Віктор.
Поїхав в командировку, приїжджав звідти, кажуть, що приходили, кажуть, що до вас приходили, що то з сином. Я поняв, сина нема вже, оце я поняв. Саме основне, що зробили, сказали, що він помер. А потім ще проходить дівчинка, півроку я їду з Черкас. Вспомнив, що він колись писав, що з ним служить один із коло свині. Ми їдемо і кажуть, зайдемо пиво вип'ємо. Заходжу, хлопці сидять, п'ють вино. Питаю, знаю, знаю. Кажу, що з ним стало? Каже, дядько, що? Каже, його рознесло на часті, ми трубу зірвали, привезли вам.
15 лютого 1989 року. Цією датою закінчилось моральне, психологічне і фізичне випробування багатьох радянських родин. Відтоді тривають дискусії, які, схоже, неминучі. Що була ця війна? Дружня допомога чи грубе втручання? Миротворча місія чи злочинне вторгнення?
Вже у найближчих наших програмах про даний захід ви зможете дізнатися детальніше. А в День Святого Валентина працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді розповідали жашківчанам, як уберегтися від хвороб, які передаються статевим шляхом. Особлива увага приділялася, звісно, ВІЛ-СНІДу. Не випадково, адже за останні роки смертність, спричинена цим захворюванням, зросла у нашій країні на 70%. Ризик померти від СНІДу у ВІЛ-інфікованих українців вищий, ніж, скажімо, у громадян Африки. Про це заявили представники Міжнародного альянсу з ВІЛ-СНІДу в Україні. Сьогодні ця хвороба найбільше поширюється статевим шляхом, тож у зоні ризику навіть ті громадяни, які ведуть нормальний спосіб життя.
У День усіх закоханих працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді закликали кохати, але безпечно. Роздавали презервативи та інформаційні листівки про вірус імунодефіциту людини – одну з найнебезпечніших хвороб, яка передається статевим шляхом.
Ми розповсюджуємо інформаційно-просвітницьку літературу, будь ласка, візьміть, і презервативи. У нас сьогодні вулична акція «Кохання має бути захищене». Будь ласка.
Потенційна категорія акції – закономірно молодь. Засоби захисту вони беруть охоче, мовляв, стануть у пригоді.
А яке це, на вашу думку, безпечне кохання? Чим убезпечуватись?
Ну чим? Презервативами? Чим ще? То ось безпеку ви мені дали.
Диви, аж 4 штуки, мені хватить на.
Втім, спеціалісти соціальних служб не оминають і людей старшого віку. Про презервативи знають не всі із них.
Треба, щоб все було розумно. Тоді буде безпечно.
Кохання бабине вже минуло. Я кохала чоловіка 5 років і прожила всю життя.
І все ж досі немає засобів захисту, які дають 100% гарантію убезпечення від венеричних захворювань. Тож рекомендації жашківчан – не перебирати партнерами.
Саме безпечне – це бути з коханою людиною, з одним партнером. І саме безпечніше.
До Дня Валентина на вулицях міста таку акцію проводили вперше. Щоправда, з цієї нагоди регулярно здійснюється профілактично-роз'яснювальна робота серед молоді професійно-технічного училища, розповідає директор Жашківського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Жашківський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді проводить акцію в центрі міста «Кохання має бути захищеним». Мешканцям міста буде всім розповсюджені буклети «ВІЛ через дружбу не передається» та тести на ВІЛ-СНІД. Також будуть розповсюджувати презервативи. Вулична акція проводиться в центрі міста нашими фахівцями Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді з метою попередження захворюваності ВІЛ-СНІДу на Україні і звернути увагу мешканців міста на дану проблему. Жашківський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді постійно проводить інформаційно-просвітницьку роботу по школах району, також проводить багато вуличних акцій. Зупинимо ВІЛ-СНІД також розповсюджуються інформаційно-просвітницькі роботи. Буквально вчора проводилася захід у ПТУ 38, де були цікаві відеолекторії для учнів щодо захворюваності населення в цілому по країні, по ВІЛ-СНІДу.
А як ви убезпечуєте кохання? Поділіться.
<laughs> Секрет.
Все-таки тема статевого життя пікантна. Можливо, тому багато людей відхрещувалися від роз'яснень, листівок і тим більше презервативів. Та просто з усмішкою тікали від працівників соцслужб.
Ні-ні-ні, ви мене провокуєте.
Ні.
Дайте поради.
Можна скільки завгодно ховатися від очевидного, але сумна статистика продовжує говорити сама за себе. Україна займає перше місце серед європейських, а віднедавна навіть африканських країн по швидкості поширення ВІЛ-СНІДу. Зараз близько 220 тисяч українців ВІЛ-позитивні. І це відзначимо лише офіційні дані. Це свідчить про те, що українці і досі не знають, як уникнути зараження.
10 років тому в Буському професійно-технічному училищі номер 31 з'явилася гарна традиція з нагоди Дня Валентина проводити так званий парад Валентин. А цього року даний захід об'єднали із конкурсом пекарської майстерності. Тож гості заходу мали нагоду не тільки гарно відпочити, а й скуштувати смачної випічки.
Духмяні, щойно випечені пироги і вареники з найрізноманітнішою начинкою. Це студенти Буського професійно-технічного училища номер 31, які здобувають професію пекар-кухар, змагаються за першість у своїй майстерності.
Красива пухнаста тваринка, це білочка люба моя. Дарую коханій пушинку, любуйся, красуне моя.
Мій хоч і печений, смачений, ковбаска в ньому є і трішки маку. Смакує, хто купує, той не шкодує.
День Святого Валентина, день закоханих сердець. Прийми мій подарунок, кохана, обручку як символ, підем під вінець.
Біля кожного пирога валентинка, в якій, ні, не зізнання в коханні, а рецепт смачної випічки. З усіма бажаючими тут же в ході майстер-класів ділилися кулінарними секретами.
Почати, звісно, потрібно з тіста. Беремо тісто, нарізаємо їх на квадратики по 7 см квадратної форми. Беремо начинку. У нас іде також заворачується в формі трикутника. Коли ми їх зліпили, ми беремо вилку, мочили її в борошно і робимо такі ці. Воно виходить хвилястої форми.
Після того, як журі покуштувало страви і визначило переможця, свято продовжилося концертним дійством.
Валентинку, Валентинку, он пришлет тебе владыка, а красоткам карие глазы дарит он цветы все сразу. Закрой глаза, закрывай, я прикоснусь рукой
Головні дійові особи – пані з ім'ям Валентина. Саме вони 10 років тому стали першими учасниками параду «Валентин», який відтоді відзначається щороку за ініціативи колективу професійно-технічного училища. Жінки з ностальгією згадують той час. Кажуть, відмовлятися не стали і цього разу, адже училище цінують і попри все хочуть його зберегти.
Дуже запам'яталося те свято, що було 10 років тому.
Знаємо, що було дуже добре, дуже, дуже все було красиво, все було організовано хорошо.
Ну, училище за 10 років дуже виросло. Йому так, щоб я була б міністром, то вже <laughs> дала б йому кваліфікацію дійсно не училище, а коледжа. Тому що славиться наше Буцьке училище скрізь, по всій Україні, можна сказати, навіть і за межами України. От. А випускники поступають далі в вищі учбові заклади, здобувають освіту.
Оце, щоб не училище в нас у Буках, я вам хочу сказати, села б не було, тому що всі, які є ці вечори, які є свята, усе проводять училище. Дітки дуже організовані, дуже культурні, і мені здається, що наше училище не приведи Господи, якщо його закриють, а вже ходять такі слухи. Я не знаю, куди оцим діткам з нашої округи діватися, не всім же в інститути йти.
Свято – це хороша можливість для учнів показати свої таланти. Молодь задоволена, що в училищі мають змогу не лише вчитися у кваліфікованих викладачів, а й реалізовувати свій творчий потенціал.
Ми, дві сестри, навчаємося на одному курсі, на першому курсі в 9 групі, оператор комп'ютерного набору. Саме перше, ми не хотіли сюди поступати, але подивлячись на те, які в нас добрі вчителі, і наскільки в них добре ставлення до дітей, ми хочемо повернутися сюди ще раз навчатися.
А що тут тобі найбільше подобається?
Найбільше мені подобається співати.
Дають можливість таку, да, реалізовувати?
Та, і таку можливість дають, і можемо кудись поїхати.
Я спочатку не хотіла сюди йти, але мені сподобалося. Мені сподобалося ставлення вчителів і найбільше мені подобається співати.
Власне, захід відбувався у Буцькому будинку культури, який був майже повністю заповнений глядачами. Це означає, що сельчанам подобаються свята, які влаштовує колектив училища. Користь і студентам, і бучанам, зазначає директор ПТУ Галина Гісько, яка не шкодує ні часу, ні сил на підвищення рівня свого дітища.
У нас вже стало традиційним щороку в День Святого Валентина проводити різні виховні заходи. І от в цьому навчальному році виповнюється ювілейна дата 10 років, як ми вперше святкували це свято на сцені нашого будинку культури.
Свято було цікавим та захоплюючим. Жартівливі конкурси, безкоштовна лотерея, багато творчості як учнів, так і педагогів училища. Такий оригінальний масштабний захід вніс у життя бучан багато яскравих емоцій і вкотре продемонстрував високий рівень професійно-технічного училища номер 31.
А вже у найближчий четвер, 20 лютого, дивіться більше про свято, влаштоване з нагоди Дня Валентина в Буцькому професійно-технічному училищі. І наразі це все. А вже у найближчих програмах про таке. Депутати Жашківської міської ради збиралися на чергову сесію. Жашківська медична служба підсумувала роботу за 2013 рік. Жашківчанка Ніна Останіна презентувала нову збірку віршів, в якій поєдналися байки та сонети. Про все це вже у найближчих програмах. Будьте щодня о 9 годині ранку та о 19:30 вечора разом з телерадіокомпанією «Жасмін». А якщо і у вашому оточенні є цікаві люди чи відбулися події, про які варто дізнатися іншим, телефонуйте 611 21 611 22 та ставайте героями наших програм, адже ми працюємо для вас. Вечір разом з телерадіокомпанією «Жасмін» продовжується. Тож сподіваюся, що далі порцію гарного настрою вам подарує програма «Маємо честь привітати». А я прощаюся до наступної зустрічі в ефірі. Найперше бажаю спокою і миру у кожній родині та нашій державі. Щиро ваша Жанна Гондарук.